Доброго ранку, любі друзі, вельмишановне панство. шість двадцять вісім. Їду на риболовлю. Є бажання сьогодні половити товстолоба. Що з цього у нас вийде, дивіться далі. шість тридцять дев'ять, друзі. Прилетів на ставочок. Нема ніде нікого знову. Отака красота. Є одна людина на тій стороні. Будемо щось намагатися спіймати сьогодні. Думав, нема нікого, коли таки одна людинка є. Ну все. Швиденько вудки. Швиденько починаємо риболовлю. Сьома двадцять, друзі. Навіть люди почали з'являтися. Закинув вже я чотири вудки на товстолоба. Дві крайні зліва і справа на топлене молоко, дві центральні середні на оригінал блоха. Ну, будемо тепер чекати. Була думка кави попити, але виявилося, що забув воду. Кава є, бутерброди є, а води нема, окрім того, що в ставку. Так що сьогодні на сухому пайку або буду телефонувати батькові чи зятьові, хай привезуть мені хоча б водички. Вони тут живуть, в цьому селі. Так що, можливо, навіть не засохну. Не перемикайтесь. Будемо надіятися, що покльовки товстолоба будуть. Сьогодні у нас четверте червня, свято Трійця там, здається. Так що чекаємо на покльовку. Повертаємось, друзі, до наших експериментів. Пластилин криль, водограй часник, водограй полуниця, каучук, як вони його називають. Отака оснасточка. Додав черв'ячка і будемо закидати на карасика. Подивимося, що спрацює, якщо спрацює. Фух, так, друзі, емоції через край. Є товстолобик. Не взяв ваги, дома зважу, сюди ваги підставлю. Покльовку, звісно, не засняв, бо стояв, грався з вудкою на карася, проводжу експерименти знову з водограєм. Чую бульк, обертаюся, нема поплавка. Так, спрацювало в нас восьма ранку. Технопланктон, оригінал блоха. Так що рибка вже є.
Дев'ята двадцять ранку. Більш клювань не було. Ні карасик, ні товстолоб. Прийшов час поснідати. Кулінарна хвилинка. Наколотив собі пюрешку отаку гадостів. Редиска, хлібчик, рулет отакий. Теща зробила. Каву ще зроблю, та й все буде добре. Відпочинок на природі. Приїздив до мене батько, привіз мені води. Так що я тепер не засохну. Прилетіли на ставок, друзі, хазяйни. Двоє лебедів. Рибка не клює. Зараз будемо займатися справами. Потрібно вирізати очерет. Наступного разу приїду з косою, покошу, щоб отут оцього не було. А знизу виріжу зараз ножем і будемо продовжувати насолоджуватися риболовлею. Десята година, друзі. Три години вудки пробули в воді. Отакий вигляд має технопланктон. Ще, гадаю, б на годинку вистачило. Ну, ми щас зараз сюди новий надінемо і закидаємо далі. Надів новий технопланктон пряжене молоко. На чотири годинки його повинно вистачити.
Клювань товстолоба поки що більше немає. На поплавчанку не хоче ні карасик, ні краснопірка. Сиджу, чекаю на покльовку, любуюся природою. Дуже хотілося б на хижака кудись виїхати, та все часу не вистачає. А хто хоче побачити гарні відео про хижака, про риболовлю на хижака, приєднуйтесь до каналу мого земляка Миргород Фішинг. Дуже гарні в нього риболовлі на хижака. Є на каналі відосик, де він спіймав дванадцять щук. Це не говорячи, не рахуючи тих, які змогли його обманути. Так що підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Давайте доб'ємо йому чотири тисячі підписників. Обіцяв розіграш. Тому раджу цей канал. Ну і звісно, не забувайте й про мене, тому що дев'яносто відсотків переглядів непідписаних користувачів. Підписуйтесь, пишіть коментарі, що так, що не так. Будемо обговорювати риболовлю та інше. І отаке, друзі, навіть клює. З'їв мого черв'ячка повністю. Буду зараз діставати. Так, пастух клюнув. Тепер будемо шукати краснопірку, да?
Друзі, дванадцята година дня. Не клює ні карасик, ні краснопірка, ні окунчик. І товстолоб не хоче. Минуло п'ять годин від закидання стограмового технопланктону. Гадаю, що потрібно ті вудки перевірити та перезакинути. Дивіться, друзі, який результат. п'ять годин. Половина технопланктона ще ціла. Вода холодна. Температура повітря сьогодні була дев'ять градусів зранку. Але зараз надягнемо новенький. Використовую отакий технопланктон. сто грамів кожного бочоночка. І п'ять годин при холодній воді тримається. Для тримання гачків використовую нарізані полоски із втулки туалетного паперу Зєва. Вони швидко розтворюються у воді. Дві години дня, друзі. Рибка так більше й не обзивалася. Але почекаємо вечірнього клювання. Можливо, щось клюне й вечором. Знову кулінарна хвилинка. Приготував собі супчик швидкого приготування, кава, бутерброди з крутезним рулетом, редиска. Оце такий відпочинок на природі. сімнадцята нуль нуль. Клювань товстолоба більше не було. Я то ще посижу до вісімнадцяти. Можливо. Спіймав п'ять маленьких окунчиків, відразу їх випустив. Спіймав на поплавчанку, на черв'ячка одного карасика. Так, зараз спіймаємо. Ага, спіймаємо. Може, більше й не спіймаємо, да?
Отакий. Такого карасика спіймав. На водограй знову жодного клювання не було. Ну, не було і на каучук, і на водограй часник, і водограй полуниця. Клювань не було. Потрібно знайти якийсь ставок, де дуже багато голодного карася, та спробувати розловити водограй там. Оце така риболовля. Одне клювання в вісім годин ранку, один товстолоб. До нових зустрічей!